Мене вже тут так давно не було. Всім привіт! Мене звуть Міла Кузьмич, і я автор проєкту S-Matrix і сайту по самопізнанню. І сьогодні я хочу з вами поговорити на супер цікаву тему, як перестати турбуватися і почати жити. У мене ще з дитинства була така проблема, що я не могла вдягнутися, як я хочу, я не могла проявитися, як я хочу, тому що я завжди переживала за те, перше, як мене сприймуть інші, і по-друге, як вони будуть реагувати. І по життю дев'яносто дев'ять відсотків я була саме тим песимістом, який, якщо щось трапиться, то завжди буде найгірше. Я переймалася перед екзаменами, перед важливими подіями. Коли я йшла в школу, в мене дуже сильно крутив живіт. От знаєте, це таке відчуття, як наче бабочки в животі, але звісно, що це не бабочки, це просто як дуже сильний стрес і переживання постійні. Я дуже вдячна своїй мамі. Вона з одинадцяти років просто вдавлювала в мене те, як перестати турбуватися, як навчитись забивати взагалі от стан, що мені плювати. Я просто живу, ловлю такий дуже сильний дзен і не переймаюсь ні за що. Перший пункт на сьогодні, що ваша зона відповідальності – це лише ваші емоції, ваші відчуття і ваші думки. Дуже часто ми помилково вважаємо, що ми якось відповідальні за те, як інші будуть нас сприймати, як інші будуть реагувати на нас, що вони про нас подумають, не дай Боже. І це помилка номер один, що взагалі в житті кожної людини ви відповідальні за те, як ви відчуваєте себе і як ви реагуєте на свої обставини в своєму житті. Все інше – це не ваша зона відповідальності. Наприклад, в ситуації, коли з'явилася сварка, коли ви посварилися з любимою людиною, ви висловлюєте свої емоції, свої відчуття. Мені стало погано, я погано себе відчуваю, ти мені нашкодив, я образилась, бла-бла-бла. Ви в цей момент виражаєте, висловлюєте свої емоції, і ви ніяк не відповідальні за те, як інша людина буде сприймати. Єдина задача в вашому житті – це навчитись проявлятись. Бо нас подавляють всюди. Нам кажуть, помовчи, не кажи, не зараз, потім, бла-бла-бла. Це все робиться для того, щоб ми навчилися подавляти себе. Найголовніший пункт, перший, заключається в тому, щоб перестати перейматись за реакцію інших людей. Це не ваша зона відповідальності. Ви лише проявляєте себе, свої емоції, а інша людина вже обирає, як їй на це реагувати. Всі люди на цій планеті мають своє енергополе, свою енергетику, да, ауру, називайте як хочете, але є закон, Свободи волі, що ви не можете ніяк нашкодити, нав'язати людині щось, якщо вона цього не хоче. Тобто ви не можете образити іншу людину своїми словами, тобто нав'язати їй щось, якщо вона не прийняла це рішення. В цьому і заключається головний прикол, що ви не можете образити іншу людину своїми словами, якщо ви просто виражаєте себе. Це вже реакція іншої. Другий пункт, наприклад, перед важливою подією, да, вам треба виступати, ви танцюєте. Дуже часто відбувається таке відчуття переживання, да, внутрішньої тривоги. Дуже крутий лайфхак, я їм користуюсь завжди перед важливими подіями. В своїй голові намагайтесь прокрутити найгірший варіант, який може трапитись з вами. І в своїй голові вам потрібно його прийняти. От, наприклад, вам треба виступати перед купою людей, да? Якась конференція, ви починаєте казати якийсь спіч. В своїй голові намагайтесь уявити, от який найбільш поганий варіант може трапитись з вами на цьому виступі. Наприклад, ви забудете слова, або хтось над вами посміється, або виключиться мікрофон, або взагалі це буде позор року, і потім ви більше не будете виступати. От наче це звучить як абсурд, але навіть найсмішніший варіант просто уявіть в своїй голові і намагайтесь його прийняти. Коли ви заздалегідь прокручуєте всі варіанти і приймаєте їх в своє життя, то для вас це вже нормально. І рівень переживань, він буде заспокоюватись з цього на ось цей. В будь-якому випадку він сто відсотків не буде траплятися настільки гіперболізовано, наскільки ви, ви, наскільки ви уявили його в своїй голові. Все одно, навіть якщо щось трапиться, це буде щось мінімальне. Так відбувається, що ми не можемо уявити того, що не існує. Тому всі ці уяви, вони для вашого мозку в цей момент вони реальні. Саме тому ось ця нервова система наша, вона і заспокоїться. Рівень енергії нашої, він не зливається на переживання, а він залишається просто з нами. В момент є маленькі переживання протягом дня, які дуже важко виявити, але це може накопичуватись до такого чину, що з'являється внутрішня тривога, що з'являються панічні атаки так само. Це коли ось цей міні-стрес, я його називаю, він накопичується, ви його не скидаєте, ви над ним не працюєте, тому він осідає, перетворюється на блоки в тілі, на внутрішню якусь невпевненість так само, на переживання в якихось побутових речах. Їх важко виявити протягом дня, але є два пункти, які допоможуть вам впоратись з цим на постійній основі. Це практики, які роблю я сама, і вони просто допомагають мені залишатися, я це називаю просто в дзені. От мене дуже важко якось вивести з себе, щоб я прям реально стресувала. І, якщо чесно, навіть в найгірших ситуаціях, просто трешових, які трапляються зі мною, я виконую ці пункти, І просто, знаєте, на дзені, окей, окей, ну так трапилось, йдемо далі. Перша техніка, я її називаю самодопомога. В цей момент ви повинні уявити, що ви, як ваша людина, да, особистість, вона розділяється умовно на дві частини. Перша частина – це ви, як ви звичайна людина, і друга частина – ви як внутрішній психолог. Коли щось трапляється, да, ви відчуваєте просто протягом дня у вас нема настрою, у вас нема сил, в своїй голові ви можете себе почати запитувати. Краще, якщо у вас є телефон під рукою, або якісь нотатки, або листочок, щоб це все обов'язково записати. І ви починаєте свій діалог. Ви запитуєте, окей, що я зараз відчуваю? Я відчуваю там тривогу, якісь переживання, можливо, ну, не дуже позитивний настрій, наприклад, в мене погані емоції, щось трапилось, да? Потім, чому ти себе так відчуваєш? Тому що мене образила така-то людина, і я відчула себе непотрібно. Окей. В який момент ти це зрозуміла? Я це зрозуміла, коли... Що ти думаєш з цього приводу? Як би ти хотіла, щоб воно було по-іншому? Я би хотіла, щоб воно змінилось на це, це і це. Як ти можеш прямо зараз вплинути на свій стан і дати собі внутрішню допомогу? Що би ти хотів прямо зараз? Я би хотів відпочити десять хвилин, або взагалі поспати, або піти прогулятись. Ви записуєте всі свої думки. Тобто ви вмикаєте, перша сторона – це психолог, який запитує у вас запитання, і друга сторона – це ви як людина, яка відповідає на них. Обов'язково це все записуйте, просто для того, щоб потім відслідковувати свої емоції, як ви від них позбавились, як ви скинули цей стрес і взагалі привели себе в нормальний, класний, спокійний стан. І друге, мені завжди це допомагає просто в житті двадцять чотири на сім, це медитації. Медитації, до речі, їх можна робити не тільки коли ви знаходитесь на самоті і вмикаєте супер розслаблену музику в навушниках. Її можна робити в людному місці, її можна робити в метро, в потязі, на роботі, де б ви не знаходились. В моменті ви, наприклад, там їдете в метро або їдете в потязі, ви можете просто зупинитися і дуже глибоко почати дихати. Ви вдихаєте протягом п'яти секунд, от ви робите вдих, п'ять секунд ви вдихаєте дуже повільно, потім ви затримуєте дихання на три секунди, і потім видихаєте так само п'ять секунд. Ви робите таких, якби, вдох-видих хоча б десять разів. Коли ви робите цей вдих, затримуєте дихання і видих, ви намагаєтесь візуалізувати вашу ситуацію як якийсь предмет, як якийсь колір, як вона виглядає, що саме вас турбує. І з кожним видихом ви уявляєте, як ваші переживання, вони починають наче розтворятись в повітрі, і вони зникають разом з видихом. Коли ви вдихаєте, ви вдихаєте всі свої емоції, На затриманні дихання ви уявляєте, як він трансформується у щось, у який колір, у якийсь предмет, можливо, це облако, можливо, це якась людина. І на видоху вона просто розтворяється і вона зникає разом з простором. Така практика, от особливо з візуалізацією, дуже круто допоможе скидати стрес, переживання взагалі в будь-якій ситуації. Це було все. Я дуже дякую всім за перегляд цього відео. Я дуже сумувала, я дуже рада повернутися знову на YouTube. Місяць, місяць мене не було. За цей час, до речі, я запустила навчання по матриці долі, по самопізнанню S-Matrix. Наступний потік, я думаю, буде приблизно взимку. Тому якщо ви хочете пізнавати себе, пізнавати інших людей, взагалі ловити дзен від того, щоб ви хакнули матрицю і знаєте, як все відбувається в житті, то підписуйтесь на мій Instagram, YouTube, слідкуйте за новинами, і ви можете попасти на новий потік навчання. Я всіх цьому обнімаю. Всім дякую за цей перегляд. Всім пока!